Доброго дня! Вітаю вас усіх на нашому виховному заході. І сьогодні я би хотіла вас познайомити з одним українським генералом, який жив та працював у ХХ столітті, тоді це був Радянський Союз. Та за свої часи його пережив дуже багато за правду, яку він старався висловлювати. І став, якби його було узнано дисидентом, і він був позбавлений громадянства радянського та українського, але продовжував громадську діяльність, продовжував говорити правду про кламство, яке було в Радянському Союзі, і це дуже актуально у наші часи. І хочу вас ознайомити з цією людиною. Тож запрошую до нашої онлайн-студії і розпочинаємо наш виховний захід. Петро Григоренко, український генерал, який став дисидентом у Радянському Союзі. Треба виступати, не можна мовчати. Це його слова. Петро Григорович Григоренко народився в селі Борисівці, тепер Запорізька область. Служив у Червоної армії на Далекому Сході у 1942 по 1945 роках, командував дивізією, брав участь у радянсько-німецькій війни у 41-45 роках. У 45 по 61 рік викладач військової академії імені Фрунзе, Москва. На світлинах ви бачите Петра Григоренка з сім'єю, з дружиною Зинаїдою та сином Андреєм. У вересні 61-го року Григоренко виступив на партконференції Ленінського району міста Москви проти нового культу, культу Хрущова.
Григоренка тоді позбавили депутатського мандату, а у 1961 року усунули від викладання у військовій академії. 1 лютого 1964 року генерала Григоренка заарештували. На прохання розкаятися і відмовитися від суду він взагалі відмовився. У липні 1964 року Петро Григорович був направлений на примусове лікування в Ленінградську спеціальну психіатричну лікарню. А 29 серпня того ж року постановою Ради міністрів СРСР позбавлений усіх нагород, пенсії, розжалуваний у рядові та виключений з партії. Перед вами світлина Ленінградської психолікарні того часу. Доктор военно-історичних наук, генерал Григоренко в 1967 році написав історико-публіцистичний памфлет «Приховання історичної правди. Злочин перед народом». Починаючи з 1968 року, ініціював дискусії про необхідність надати дисидентському рухові, що виконав організаційної форми. Був гарячим прихильником створення правозахисного комітету. У 1968 році був присутній на демонстрації кримських татар на Старій площі перед будинком ЦК КПРС РС і зажадав, щоб його затримали разом з ними. Влітку 68-го року збирав дані про порушення прав кримських татар, які намагалися повернутися в Крим з місця заслання, підготував інформацію про це для західних кореспондентів. У 1969 року був заарештований у Ташкенті, був визнаний неосудним. У 1970 року був спрямоване примусове лікування, було спрямовано, перепрошую, примусове лікування у Черняхівській психолікарні. У 1974 року Московський міський суд виніс ухвалу про припинення примусового лікування. Петро Григоренко, як ніхто інший, порушив питання про національне гноблення в СРСР. Його виступи на захист євреїв, месхів, вірмен, ненців, чеченців та багатьох інших. Його боротьба за право корінних мешканців Криму жити на рідній землі зробили його не тільки героєм волелюбного кримсько-татарського народу, а й перетворили Петра Григоренко у символ боротьби за справжню рівноправність народів. У листопаді 1977 року генерал одержав дозвіл на піврічну поїздку в Сполучені Штати Америки для лікування і виїхав із СРСР. Указом Президії Верховної Ради СРСР від 13 лютого, тобто сьогодні річниця, у 1978 року, він був позбавлений радянського громадянства за дії, що ганьблять звання громадянина СРСР. Боже правий. Як людина говорить правду, то його позбавляють громадянства. І це радянська та рашистська правда. Дізнавшись про це, дав у Нью-Йорку прес-конференцію, де сказав, що це найсмутніший день у його житті. Мене позбавили права померти на батьківщині. І зараз перед вами світлина, на якою є Петро Григоренко з сім'єю під час еміграції. В еміграції Петро Григоренко продовжував свою громадську діяльність. Згодом остаточно відмовився від комуністичних поглядів, став членом української общини у Сполучених Штатах Америки та православним віруючим.
Помер Петро Григоренко 21 лютого 1987 року, похований на українському цвинтарі Баунд-Брук в Нью-Джерсі. Генерала ховали у парадній формі з усіма відзнаками, офіцерськими почестями. Труна була вкрита українським прапором. У його могилу кинули грудку української землі. Дякую за увагу. Ось така людина, яка говорила про правду, яка за цю правду отримала багато зненацьок та переслідувань. Але залишилася людиною і цю правду донесла до наших поколінь. Тож я бажаю вам бережіть себе, пам'ятайте про правду, все буде Україна. І бажаю, щоб ми були незалежними. Разом до перемоги. До нашої наступної.